Є батьки по графіку, а є батьки-чайки. А хто ви? Ця фраза відправила мене у глибокий ступор на кілька днів. А хто ж я для своїх дітей? І ось висновки, до яких я прийшла.
Колись мене аж пересмикувало від слів. Я приділяю дитині 2-3 години на день якісної уваги, а весь інший час вона або з нянею, або в садочку, або в школі. Я це неодноразово чула від мам інфопідприємців, і це не вкладалося в мою парадигму «я мама». Коли у нас народилася перша дочка, ми з чоловіком перейшли на фриланс і вже більше 15 років працюємо з дому. І, не відриваючись від роботи, піклуємося про дітей, які також навчаються вдома. За цей час робота та виховання дітей разом з домашніми справами для мене сплавилися у єдине ціле, а відриватися, щоб зреагувати на прохання, запитання чи підхопитися, раптом щось трапилося, стало нормою. А оскільки дітей четверо, то й підходять вони регулярно, тож на дітей ми витрачали час 24/7. І тільки останнім часом я стала помічати, що ця схема ні для нас, ні для дітей вже не працює. Висновки були невтішні. Коли діти поряд, моя ефективність у роботі падає.
Коли мене відривають в процесі роботи, я часто щось не доробляю, забуваю, не встигаю. Миттєва, поверхнева увага, коли просто відповідаєш на запитання чи дивишся на те, що тобі показують, і продовжуєш робити своє, не задовольняє дітей, це радше крихти, а не повноцінна увага. Від цього зростає незадоволення між самими дітьми, бо виходить, хто більше підходить, той більше отримує. У нас так якраз з обіймашками найменшого. Діти почуваються недоглянутими та недолюбленими і невислуханими. А ти у короткі проміжки часу не встигаєш зробити нічого вартісного, тому навіть класні задумки лишаються недоробленими. Так, ніби ти намагаєшся прослизнути між крапельками дощу, не змокнувши. Працювати можна, коли діти сплять, але це означає, що ти регулярно лягаєш спати після другої ночі. Тож таке чайкування – це не та якісна увага, якої потребує дитина. Це ілюзія приділеної уваги, яка тільки погіршує ситуацію. Така неповноцінна увага породжує невпевність та тривожність. А у вас так буває? Як ви приділяєте час дітям? В якийсь момент ми з чоловіком зрозуміли, що так далі не можна. Але як?
У багатодітній сім'ї повинна бути дисципліна, порядок та ієрархія, інакше може просто поїхати дах. І організованість сімейного життя – це саме про порядок.
Може, це звучить не дуже привабливо чи надто по-шкільному, але приділяти дітям час по графіку – це правильно, тому що організованість рутинного життя дає дітям відчуття безпеки, забираючи тривожність від невідомості, а чим же буде наповнений наступний день. А це особливо важливо тепер, коли у зовнішньому світі взагалі порядку та передбачуваності стає щодень менше, і він більше скидається на хаос. Якщо ми хочемо чогось навчити дітей, потрібна регулярність, звичка. Так, повторення мати навчання. А звичка, як відомо, краще працює, коли вона прив'язана до конкретного місця і часу, а регулярність дає значно кращі результати, ніж поодинокі нальоти.
Якими б зайнятими не були батьки, якщо вони регулярно приділяють фіксований час дитині, це також зміцнює переконання самої дитини, що вона не байдужа батькам, що батьки не відсувають її потреби та інтереси на останнє місце. А також це сприяє розумінню дитини, що життя складається не тільки з того, що вона хоче, що дитина не центр всесвіту для своїх батьків, а лише його частина, особливо коли дитина не одна. Організованість рутинних справ, життя по графіку особливо важливе для дітей із РДУГ. Це допомагає їм відточити базові навички самоорганізації до автоматизму та створити порядок в голові, який зніме зайвий тиск з виконавчих функцій, з якими у РДУГжиків якраз найбільше проблем. Так, закріплені у дитинстві, ці навички служитимуть їм протягом усього життя, бо ж відомо, що РДУГ не лікується. Ви скажете, що це все переваги для дітей, а для батьків це швидше виглядає як додаткові зобов'язання та збільшення відповідальності. Однак я можу вам заперечити, час по графіку для дитини має плюси і для батьків. По-перше, це дає більше свободи батькам, оскільки вони можуть ефективніше планувати свій час. По-друге, це також аргумент у розмовах з дитиною. Ось це твій час, а ось тут ти граєшся сам, а я працюю, ми з тобою домовились. І, до речі, домовляння з дитиною дає їй відчуття партнерства у взаєминах, завдяки чому діти охочіше співпрацюють. А оте безкомпромісне «я так сказав» відбивають всяку охоту розуміти інших. По-третє, це знімає почуття провини з самих батьків, коли вони мають повноцінну роботу чи багато інших обов'язків, і дає впевненість, що вони приділяють увагу дитині не за залишковим принципом. Як стверджують дослідження, психологи та навіть батьки, які змогли вирішити цю проблему, якість часу, який ви проводите з дитиною, важливіша за його кількість. Бо можна бути мамою-домогосподаркою, а дитина все одно днями сидітиме за мультиками чи іграми на телефоні. Чомусь гаджети у нас повсюдно стали прекрасними нянями. Однак мало хто задумується про наслідки такого стану справ. А можна бути зайнятим татом, який днями пропадає на роботі, однак щовечора спілкується з дитиною за вечерею та хвилин 15 читає книжку перед сном, чи вони обговорюють, як пройшов день. Так, я навела стереотипні приклади. Зараз є багато сімей, в яких тато і мама міняються місцями. Мама виходить на роботу, а тато домогосподарює. Однак головне, що я хотіла сказати, це що можна роками жити поряд з дитиною і не приділяти їй часу, а можна мати всього 30 хвилин на день і використовувати їх наповну. Чи є тут якісь дані чи рекомендації? Так, є статистика, і вона говорить сама за себе. Ось, подивіться самі.
Золотий стандарт часу, який варто приділяти дитині на добу, становить 115-150 хвилин, тобто в середньому 2-2,5 години. А це не так вже й багато. Якщо взяти дитину років 5-6, сюди входить розбудити її, зібрати до садочка чи школи, відвести, а потім забрати звідти, повечеряти разом і приділити трохи часу перед сном. Нескладно, правда ж? Все виглядає інакше, коли ми починаємо думати цифрами. Головне, що варто пам'ятати, приділяючи час дитині, слід відкласти усе. Зокрема, мобільні, планшети, ноутбуки і не угукати за них, навіть не піднімаючи очей на дитину. Діти дуже чутливо ставляться до зорового контакту, до інтонації, до рухів та міміки. Вони зчитують відсутність уваги миттєво, так само, як і цілковите фокусування на них. Знаєте, мене й досі часом дивує, як я, налаштувавшись провести годину-півтори з моїм наймолодшим сином, уже через 30-40 хвилин залишаюся одна, бо йому вже досить, бо він наситився і побіг шукати собі пригоди сам або зі старшими дітьми. Хоча тут може виникнути інше питання у батьків: а чим можна зайнятися з дитиною, коли у мене і так небагато часу? Якщо для вас це актуально, в описі до відео ви знайдете посилання на список ідей, перевірений на наших 4 дітях. Однак більшість сказаного стосувалася батьків, які працюють поза домом, а їх діти ходять до садочка чи школи. А що робити нам, батькам, які свідомо обирають працювати вдома, спитаєте ви? Згодна, це вже зовсім інша реальність, оскільки на перше місце стають зобов'язання по роботі, а не домашні справи та догляд за дитиною. Це інші можливості, обмеження та вимоги. А якщо ще й діти хомскулери, як же тоді вирахувати і, головне, організувати цей час з дітьми, особливо коли їх більше двох? І багато інших питань. Батьки-фрилансери та діти-хомскулери. А в нас 4 дітей, і якось ми з чоловіком рахували, якщо на кожну дитину кожен з нас приділятиме по 2 години на день, то це 8 годин. Повноцінний робочий день у кожного, чи не так? А куди ж тоді запихати роботу? І про це моє наступне відео.